Я народився в місті Красний Луч Луганської області, там виріс і вчився, і працював у Краснолуцькому на той час МВС, міському відділі начальником карного розшуку до 2014 року, коли сталося, так сказати, початок бойових дій. Я був вимушений виїхати, продовжив службу у підрозділах поліції у місті Рубіжне, був начальником карного розшуку. Потім працював так само у станиці Луганській і в 2017 року був переведений до складу управління карного розшуку ГУНП Луганської області, де працюю по теперішній час на посаді старшого оперуповноваженого. Я попав в полон до так званих казаків псевдореспубліки, козіцинських казаків, які під загрозою застосування вогнепальної зброї взяли мене в полон і протримали на підвалі у місті Красний Луч. При цьому забрали в мене транспортний засіб мій особистий. Мали намір вести мене до Козіцина, їхнього керівника в місто Перевальськ, але, на щастя, мені вдалося, моїм рідним вдалося мене витащити з полону, і так як я отримав тілесне ушкодження, мене поклали в лікарню, але пролежати я там лікуватися не зміг, тому що зразу ж був попереджений про те, що мене хочуть знову забрати, повезти на підвал. Був вимушений виїхати з міста, і вже до міста я не повертався. З сім'єю виїхали, і з того часу там ще не був. І що далі, що там і судьба, яка в моїй оселі, я не знаю. Я вже розумів, що це, як це і які наслідки цього можуть бути. Це був повний безпреділ, бандити і все. Вони хотіли отримати інформацію щодо керівництва, керівного складу, також інформацію щодо осіб, які володіють майновими статками на території міста, і способами, як заволодіти цими статками, обговорювалося. Ну і нібито як причину висувалося Звинувачення на мою адресу, нібито я маю відношення до збуту наркотичних засобів. Але це був привід всього-навсього, аби мене забрати, бити, причиняти тілесні ушкодження. І мене раза три приблизно виводили на розстріл там на подвір'ю, були що інсценіровки. В кінці кінців, коли зрозуміло, що я нічого інформації ніякої не надам, співпрацювати з ним не буду, вже почалися тоді бесіди, нібито давай працювати з нами, ти нормальний хлопець, і ми тобі там посаду, і все, і ти наш, ну нібито. Ну. Але мені вдалося, моїм родичам вдалося мене витягнути з цього полону і втекти звідти, тому що залишатися я вже там не міг, це було ризиковано як до мене, так і до моєї сім'ї, моїх рідних. З початку повномасштабних бойових дій за командою керівництва ми евакуювали сім'ї і потім вивезли всі. Я особисто сім'ю вивіз до міста Дніпро. І сам потім у складі зведеного загону виїжджали до спочатку Лисичанськ, проводили відпрацювання на території тоді ще не окупованого Лисичанська, Сєвєродонецька, з особами, які там мешкали, проживали, чекали руський мир. А потім був Бахмут, так само проводили відпрацювання, потім вже Харківщина, Донецька область, Невське, Лиман, Ямпіль. В принципі, у всіх гарячих точках на той час я побував. В слідуючих загонах ми виїжджали, це була вже і Дворічанський район був, і Куп'янський район, і там же в складах місцевої поліції ми проводили відпрацювання, заступали в слідчо-оперативну групу, виїжджали на місце скоєння там всякого роду правопорушень, складали матеріали, так само збирали, виявляли колаборантів. Цими злочинами так само ми займалися, ми збирали матеріали, але потім вже на розсуд прокуратури вже відповідні служби займалися. Або це була поліція, або Служба безпеки України. Ці вже матеріали надавалися для подальшого розслідування. За весь цей час я ще нічого доброго про окупантів не почув. Я коли був у Невському, мені місцеві мешканці розказували случай, що спочатку, коли територія була їхнього села окупована і там зайшли, як ми їх називаємо, члени НЗФ, незаконних збройних формувань, це колишні мешканці, наші земляки, так сказати, якщо це тяжко тепер назвати земляками, але були такі люди і Вони мали по три паспорти, український, з собою вони мали, російський і ЛНР там, чи ДНР. І в розмовах з місцевими вони виказували намір, що при Україні все ж таки було б краще жити, і вони б з удовольствием би повернулися знову, втекли б на Україну. Мені було дивно це чути, звісно, але тим не менш вони боялися, що їх свої ж розстріляють, і тому вони воювали на тому боці. От, це такі от. А взагалі-то, звісно, мародьорили, взагалі там дуже ненавиділи бурятів місцеві, тому що це страшні мародьори, алкоголіки, там, наркомани, і що вони витворяли з місцевими, це лише жах. Поранення я отримав приблизно місяць назад у Куп'янському районі, селище Ковшарівка. Так само я в складі слідчо-оперативної групи виїхав до селища Ківшарівка, де мав обслужити декілька адрес. І під час відпрацювання одного адресу, де я вже закінчив свою роботу, вже відпрацював, зібрав матеріал, лише від'їхав від будинку. Це в самій Ківшарівці було білий день, 8 година ранку, і раптово, просто раптово, без всяких предпосилок, почався обстріл. Обстріл РСЗО, як мені потім сказали, це був смерч, касетні боєприпаси, які накрили повністю мою машину. Я чудом залишився живий, отримав поранення. Будучи ще при тямі, я почав шукати укриття, бо машина була геть розбита, і побіг у під'їзд, і слідом за мною ліг ще один пакет смерча, так само я ледве залишився живий, це просто чудо. Так що після цього мені колеги мої вивезли мене до швидкої і оказали медичну допомогу. Після чого я проходжу вже місяць лікування, і ще скільки буде тривати, ну, будемо лікуватися, будемо працювати далі. Роботи ще дуже багато, і буде її ще багато, і на пенсії робити нема, поки дозволить здоров'я, поки я маю хист до роботи. От, до того ж, в мене сини працівники поліції, мені було би стидно, що вони будуть захищати державу, а я буду на пенсії. Служать вони в спецпідрозділах і Хлопцям 26 років, ну, це близнюки в мене. Вони вже давно в поліції, але в іншій області вони працюють. Але так само зараз скажімо так, в одній з областей, де проходять бойові дії, скажімо так. І тому я ними горжуся, це однозначно, тому що вони не спасували, не втекли нікуди, прийняли рішення. От, працюють, молодці. Я думаю, їм не стидно за мене, а мені не стидно за них. Однозначно повернутися додому, однозначно звільнити землю нашу і однозначно працювати там.